Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам цікаву новинку під назвою Преображення. Це перша монета в новій серії Чудеса Христа, яка присвячена найважливішим подіям із життя Ісуса. Чесно кажучи, я спочатку трохи скептично ставився до цієї монети. Інколи буває, що релігійна тематика виглядає доволі шаблонно, та якість карбування може підводити. Але коли взяв монету в руки, був приємно здивований, вона справді виглядає достойно. Маємо тут одну трійську унцію срібла 999 проби, а тираж обмежений, лише 7000 монет на весь світ. Ще заявлена версія з античною обробкою і тиражем у 500 штук, але поки не бачу її в продажі. На аверсі маємо Ісуса на хресті і вгорі скорочений напис, що означає «Ісус з Назарету, цар юдейський». Поруч вказано вагу та пробу срібла. Бачимо зображення герба Niue, який виступає емітентом даної монети. А от виробник невідомий. Це ексклюзивний чекан для американського дилера APMEX, і він не розголошує назву виробника. Реверс виглядає ще більш вражаюче. Тут зображено момент преображення. Ісус парить у небі, осяяний божественним світлом. Поруч стоять пророки Мойсей та Ілля. Апостоли Петро, Яків та інші дивуються величі цієї події. Над композицією розташований напис «Преображення Ісуса». Автор дизайну – авторитетний медальєр Джоел Ісковіц, який створив чимало відомих монетних сюжетів. Сама подія преображення описана в Євангеліях. Ісус піднявся на гору зі своїми учнями, і там вони побачили його справжню божественну славу. Це був один із найяскравіших моментів, який підтвердив його місію і став пророцтвом майбутнього Воскресіння. Для колекціонера ця монета цікава одразу з трьох причин. Це старт серії, вона має обмежений тираж і при цьому виглядає дійсно гарно. Тож, можу сказати, мій скептиз не виправдався, монета варта уваги. Рекомендую до купівлі. Розглянемо ще одну новинку з унікальної серії Nature's Grip від швейцарського бренду PAMP. Ця срібна монета у формі зливку присвячена гігантському тихоокеанському восьминогу. До речі, саме з цієї серії ми нещодавно розглядали зелену анаконду.
І тепер маємо можливість познайомитись із наступним хижаком в серії. Цей морський велетень вражає своїми здібностями. Він може змінювати колір, маскуватись під каміння чи корали, а його щупальця здатні утримати навіть акулу. Вчені довели, що гігантський восьминіг іноді полює навіть на невеликих акул, що робить його справжнім хижаком океану. Саме цей момент і відтворено на реверсі зливку. Восьминіг обплів своїми щупальцями акулу. Дизайн динамічний, деталізований та передає всю силу цього створіння. На аверсі ми бачимо герб острівної держави Ніуе, а також номінал 2 новозеландських долари. Чому ж на аверсі не герб Швейцарії, де виготовляли зливок, запитаєте ви? Все просто, Швейцарія не випускає інвестиційних чи колекційних монет із власним номіналом. Тому виробники співпрацюють з острівними державами, такими як Ніуе чи Соломонові острови, щоб надавати виробам статус платіжного засобу. Зливок виготовлений із чистого срібла, його вага 1 тріска унція, тираж суворо обмежений, лише 3500 штук на весь світ. Кожен зливок пронумерований і той номер продубльований на упаковці. PAMP – це один із найавторитетніших швейцарських афінажних заводів, відомий бездоганною якістю та інноваційними дизайнами. Саме їхні вироби часто стають окрасою колекції у всьому світі. Як вам монетка з Ісусом і як восьминіг? Поділіться своїми враженнями в коментарях під даним відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві новинки зі срібла. Зустрінемось!